Доброго ранку, доброго дня, в кого добрий вечір. Я приїхала на обновочки, буду робити манікюр. У мене вже старий, треба новий. Тож побачимо, який буде в мене. Як мене гарно запрошують. Welcome home. Іду, іду. Так, це я в дівчинки роблю в апартаментах. Місяць тримається манікюр. Дуже класно. Зараз ми йдемо в вечірній мол. Стелочка хоче купити собі спальний костюмчик, а я маю піти в Victoria's Secret.
Гарно, таке велике.
Гарно? Все так світиться, ти ще не була, ти не прикрасила.
Чесно.
Слухай, Вільяма немає, Стелочка буде грати роль малої бейбічки.
Я захотіла, в мене були. Я приготувала.
Синій!
У мене ще є одна. Може, ще одна. Я для Вільяма щось візьмемо. Вона така маленька.
Завжди думаю за братіка. Скільки? Один?
Я думала, що буде так
Та то не може бути один, а ну потряси ним. Це якийсь прикол, тут 25 сантів і тут.
Я би йому це віддала, але вона дуже кисла всередині.
Ти бери велику йому Вільяму. Вже така велика, гарна ялиночка в нас стоїть. Висока. Дуже шкода, але ми нічого для Стелочки не підібрали, їй не підійшло. Зараз такий вік, що все не те, все не подобається, але зато по дорозі ми знайшли таку красоту. Дивися, олені рухаються, бачиш? Вон там перший олень голову піднімає, крутить, бачиш?
Ні.
Ось тут. Дивись, зараз побачиш. Диви. <laughs>
Круто.
Зібрались ми лягати спати і розуміємо, що тут серйозний снігопад. Обіцяють до ранку, що нас засипить. Ну, подивимося, як зранку буде. Але такий вітер і сильний, сильний сніг такий.
Снігу, снігу білого насипала зима. Прийшла сховатись Юлінька. Ялиночки нема. Ой, яка красота. Сніжок сьогодні падає нас. Сніжок, сніжок, сніжок. Ой, який він холодний. Та-дам! О! Прям попала. Дивіться, яка красота. Нас засипе, нас замете, але радості цієї від душі ніхто не забере. Отак от, вірші пишу. Прийшов час нам готуватися до Різдва, а ховати декор осінній ми починаємо зараз, бо завтра ми їдемо за ялинкою живою. Того разу ми хочемо поставити живу ялинку. Розпочинаємо. Усі, хто перший раз у нас на каналі, наш канал про життя в Америці. Так, починаємо.
Це настоящий.
Так, але вони декор, то їх можна теж ховати.
Оце. Вони не спортяться. Добре. Віря, відкрий, будь ласка. Окей. Дякую.
Стела взяла таку наліпку, зробила, та й Стела, покажи. Осінь.
Це настоящий. Віря. Почекай, Віря, маска відкрию. Дякую.
Я думаю, що цей віночок, може, треба було з самого верху, але таке акуратно.
Це. І
Сьогодні в нас субота, як завжди, співанка була. Зараз їдемо з дітьми, поїмо, а тоді їдемо за ялинкою живою.
Okay, Mommy. Oh, Mommy, I'm a picture. I'm a picture. I'm a picture. Please.
Це відео, Вільям. Дочка взяла макарошки з чим?
з м'ясом, алфредо соус і сир.
Окей.
Моцарелла.
Вільяму нагетси взяла з кетчупом. Так, це наше з Андрієм. Віка, покажи, що в тебе.
А в мене Паста з соусом і з куркою і сиром.
Смачного всім. Ну, знайшли ми наші чудові ялиночки. Ой, яка красота! Зараз будемо вибирати собі запашну ялиночку. Будуть ялиночку нашу запаковувати в таку червону сіточку.
Вільям, дивись, які baby ялиночки маленькі.
<laughs> Андрій, покажися. Як холодно. Дивіться, одна краща другої. Вільям.
Hi. Hello.
А це не подобається Вік?
Вона просто якась така груба і коротка.
Окей, ну ти там трошки зрізаєш, вона дуже гарна, дивись. Ну, за 110 дуже маленька, бачиш? Я хочу вищу.
Ну да.
Ні, я бою.
А там на другій стороні є більше.
<laughs> Дуже сильно холодно.
Оця гарна, дивіться. Оця красива, Вік, тобі теж не подобається?
О, ось ця гарна.
Але вона більше, бачиш, якщо
А то до стіни
Це, мама, це наша ялинка.
розвернути до стіни. Оце?
Так.
А чого?
Я прям бачу, що це наша.
Мені тут не подобається. Хіба її розвернути, знаєш, спиною?
Ай, це дуже наша ялинка.
Гарна? $125, непогано.
Давай, берем.
Берем. Ні, давай ще глянемо. 125 красуні різні. Гарні ялиночки, дуже гарні. Але ми хочемо вибрати нашу особливу. І вона має сказати: "Я ваша!" Ось за $80 непогано, але вона тоненька. Йо, як їх багато! Вільям, це твоє перший раз, коли ти йдеш за ялиночкою, та, синок?
4.
То. Угу. Тут взагалі вже дуже високі, вони йдуть від 200 чи до 200. О, 200 є. Дуже гарні. Але вони реально гарні. 175 є. 225 ялинка. І в кульочку.
Наша чекає, коли її запакують.
Мені холодно.
Будемо оплачувати нашу ялиночку.
А реально, а, во.
Так, це підставки такі.
А нам дають її чи ні?
У нас є, але я не знаю, чи стовбур влізе.
В смислі, нас є? Ми купили?
Не влізе.
Перебирати потім.
Наша ялиночка така красуня. Така велика. Зараз буде в теплі, тобі буде тепленько.
Ми теж в теплі.
Так замерзла. Вікторія, ти теж змерзла?
У мене все, я нічого не відчуваю.
Чому не подумала? Тепліше вдітись, ми не думали, що це так буде холодно.
Я ж тата питаю, там холодно?
До речі, якщо ви їдете за ялинкою живою, беріть кеш, тому що вони карточками не беруть.
Там буде гратися, все нормально. Ну, залежить в яких місцях, але тут не беруть.
Тільки готівка. Ну, тут не можна було, так. І ми їздили, ще знімали гроші, бо нам не хватило кешу, то зняли з карточки.
Mommy.
А тут тако, Віка, як то роблять тако? Прийшли мої посилочки. А це ми давно вже замовили для Вільяма класний костюм для снігу, що він міг вибігати на вулицю, кататися на санках чи просто катулятися по снігу. Він дуже теплий і подвійний. Це йде комбінзончик і курточка. Я його, напевно, більше тижня чекала. Там були різні кольори, але я вибрала світлий, тому що минулого року він мав тієї ж самої фірми, просто зеленого кольору, як ви бачите, ззаді на дивані. Тобто такий темно-зелений. І дуже я його любила, він теплий, ніколи в ньому не змерзав, був дуже зручний, тобто це перевірено, і я замовила такий самий, тільки вже на 4 рочки. А цей старий відіслала своїй сестрі в Україну, тому що він в ідеальному стані. Тут в Америці сильно не псується одяг чи взуття, тому що тут з машини в машину. І, чесно кажучи, спочатку я подумала світлий на сніг, а з другої сторони, ну скільки того дитинства? Чому весь час в темному, в темному ходити хочеться і світленького? Всюди є пралка і сушка, тому вирішила якось так цього разу. І Стелочка прийшла за компанію, привіталася з вами і дивиться, напевно, той костюмчик і думає, мені би такого, але це тільки для малесеньких до 6 рочків.
Взагалі-то Вільям не дуже любить приміряти одяг, як на чудо, на здивування. Він чемно стояв і приміряв. Йому дуже сподобався цей костюмчик. Там навіть між ножками є замочок, якщо десь треба швидко в туалет, не треба весь костюм знімати. Ну, він виглядає чуть-чуть такий вільненький, але ну, 2 роки він точно походить. Але дуже теплий, він з пуху. Якщо хочете, я можу залишити вам посилання під відео. А це суто в Америці є така Ola Auction. Ти граєш любу річ, яку ти хочеш, даєш ціну. Там є початкова ціна, і ти б'єш як аукціон. І коли ти виграєш, ти їдеш і забираєш. Тут є три точки в нашому Клівленді. І я виграла шикарних три дерева, які світяться. Я колись дуже їх хотіла, але думаю, ну, можливо, вони мені не потрібні зараз, але дивіться на цю красоту. Світло, тепле, жовте, таких три деревця. Просто неймовірна красота. Ось тут, але я його зараз ставити не буду, я його ховаю. Ці дерева. Три різних розміри. Просто люксові. Та красуня, яка чекає, коли ми її прикрасимо. Ви подивіться, якої вона неймовірної красоти. Тут просто гілочка гілочку об'єднує. Немає навіть простору стовбура. Просто вона ідеальна, а запах шикарний. Вона навіть не сильно сипеться, я її підливаю.
Просто.
О, дякую, синочок, за світло. Дивіться, яка вона висока, Стелочка, підніми руку. А, і ти ще не достаєш. Ми вже купили прикраси, зараз будемо прикрашати.
Really?
Yes, ти готова?
Yes.
Ось такі ми прикраси сьогодні придбали. До речі, sale, все мінус 50%. Ми ось такі прекрасні корали обрали. Вони зараз на світлі виглядають, ніби вони жовтуваті, але вони насправді дуже, да.
Сім штук. Біленькі такі гарні.
Що в нас там ще є?
Дальше. Оце моє, напевно, саме любиме.
Це ми, да, ми побачили, воно теж світиться.
Це на самий верх.
Бантик. Угу.
Дуже класно. Дальше. Раз.
Да, ми вирішили того разу таке світло купити.
Два.
Обмотати ялиночку, щоб вона тонко світилась.
Три. Чотири. І все, да? Чотири пачки.
Чотири. І плюс там бантики, на бантики ще ми купили. Це я взяла собі блокнот, це мій.
А, да, зараз покажу. О,
Я взяла собі такий теж на акції блокнотик і такий я.
о, гарненьке. Ти бачиш, там всередині щось є?
Ми тут собі взяли маркери. А це ми будемо з них бантики ліпити.
Дуже розстроїлась, бо під час зйомки, як ми прикрашали нашу ялинку, нам сів телефон, тому є як є. Але ми вирішили просто мінімально дати світла і бантик зверху, і деякі деталі. І все. Рішили не перезагружати ялиночку. Вийшло досить гарно. Напишіть в коментарях, як ви думаєте. Ось так вона виглядає в нас вдень.
Клас. Вау. Йдемо, холодно.